У районному відділі поліції Охтирки запрацювала система обліку та фіксації Custody Records. Відтепер усі процеси від моменту затримання людини правоохоронцями до її розміщення в ізоляторі тимчасового тримання записуватимуть на камеру.
За допомогою планшетного пристрою дані особи внесено до системи та створено первин- первинну картку затримання. Після цього затриману особу доставлено до підрозділу поліції. З початку фактичного затримання і до доставлення до підрозділу здійснювалася безперервна відеофіксація на нагрудну бодікамеру та відеореєстратор, який знаходиться в службовому автомобілі.
Коли е, поліцейський нажимає на планшетному пристрої кнопку «Зберегти», дана інформація відразу починає відображатися е, в робо- на робочому місці інспектора з дотримання прав людини, і дану інформацію бачить також оперативний черговий.
Основна мета роботи такої системи – захист прав як поліцейських, так і затриманих.
Щоб вони, будемо так говорити, утримувались в належних умовах і відповідним чином їм гарантувалося право, що до них не буде застосована жодна фізична сила, не передбачена законом України про національну поліцію, і недозволені методи слідства теж до них застосовані не будуть.
Віднині у відділі також працюватиме інспектор з дотримання прав людини.
Вас затримано за підозрою у відкритому заволодінні чужим майном. Я маю задати вам декілька запитань для належного забезпечення ваших прав. А наша з вами розмова буде записуватись на відео. Чи згодні ви відповісти на декілька запитань?
Так, згоден.
Охтирський територіальний підрозділ став п'ятим на Сумщині, де запровадили систему Custody Records. Новини С Т С.